Деяким категоріям пенсіонерів у липні перерахують виплати. Тим, кому виповнилось 70 років, додадуть щомісячну надбавку до 300 гривень. Людям віком від 75 передбачені додаткові виплати до 456 гривень, а пенсіонерам старше 80 років – до 570 гривень. Наразі на Вінниччині таку щомісячну доплату отримують 167 тисяч пенсіонерів. В Головному управлінні Пенсійного фонду у Вінницькій області пояснюють, надбавка нараховується автоматично.
Вона не залежить від виду пенсії, який отримує пенсіонер. Вона не має залежності від тривалості страхового стажу і не має значення, працює даний пенсіонер чи не працює. Умовою для призначення перше є вік, який досягла особа, і друга умова – це коли розмір пенсії, яку особа отримує, не перевищує 10 тисяч 340 гривень 35 копійок.